Продаж двокімнатної квартири в Шевченківському районі, вулиця Дегтярівська, шістдесят Б, серія будинку «Чешка», четвертий поверх. Класне планування, дві окремі кімнати, кухня з балконом та санвузол. Перша спальна кімната. Квартира продається з вбудованою технікою та всіма меблями. Велика шафа-купе, двоспальне ліжко, є кондиціонер, столик, можна вішати телевізор. Далі по коридору. Друга кімната. Є домофон, працює, проведений інтернет. Велика, простора, світла кімната. Є шафа-купе, велика, з полицями. Двоспальний розкладний диван в дуже гарному стані, майже новий. Там є ніші для зберігання. Кімната з еркером, простора, світла. Також є кондиціонер та вихід на балкон. Вигляд з вікон у двір. Простора, світла, дуже багато місць для зберігання. Це вхідні двері. Далі кухня. Є такі шафи додаткові для зберігання речей побутових. Кухня. Вбудована двокамерний холодильник, газова плита, духова шафа, посудомийка, брендова техніка. Вихід на балкон. Капітальному ремонту три роки. Жили орендарі в нас дуже гарно здається. Навпроти Сирецький парк та метро Берестейська в пішій доступності. Квартира після клінінгу, все чисте, можна відразу заїжджати та жити або здавати в оренду. Санвузол. Бойлер новий, встановлювали рік назад лише. Вбудована пралка, полиці для зберігання, лічильники на воду, душова кабіна.
Ось це Сирецький парк. Сім хвилин ходьби від нашої квартири. Дуже красивий та доглянутий парк, місце для відпочинку всією родиною, з друзями. Тут є екскурсії по залізній дорозі, можна взяти білет і об'їхати повністю весь парк. Він просто величезний. Приїжджайте, відпочивайте, насолоджуйтесь життям. Наша квартира знаходиться ось за тим будинком в семи хвилинах ходьби.